Привіт, я Андрій, а ти на порталі SmartPhone.ua дивишся огляд проектора Magcubic H Y триста двадцять. Ця покупка з Aliexpress принесла мені найбільше емоцій в дві тисячі двадцять четвертому році, якщо ми говоримо про гаджети. Цей проектор може створювати картинку діагоналю до ста п'ятдесяти дюймів. У нього є Bluetooth, Wi-Fi, H D M I порт, вмонтований динамік на три вати та дуже непогані показники по картинці. Все це покажу далі в відео. Але відразу уточню, що зараз саме той час, коли варто купувати пристрої на Aliexpress, адже період Чорної п'ятниці і самі найкращі ціни в році. Під цим відео в описі зможете знайти лінк, де я придбав цей пристрій. Там же будуть промокоди на знижку для покупців з нашої країни. Тож, якщо пристрій сподобався, то переходьте, кладіть його собі до корзини та очікуйте, коли прайс буде найкращим. Але пам'ятайте, що термін дії купонів обмежений. Ну а я переходжу до більш детального огляду моделі Magcubic H Y триста двадцять. Її ціна менше ста доларів. Да що менше ста доларів, менше ніж три тисячі гривень. А емоцій він дарує не менше, ніж величезний телевізор. Єдиний нюанс, він підходить для перегляду лише коли в приміщенні зовсім темно. Тоді картинка найкраща. Це я покажу. А починаю огляд з комплектації. Приїжджає Magcubic H Y триста двадцять в ось такій коробці, але вона не головне. Головне, що в комплекті є пульт дистанційного керування, кабель живлення, посібник користувача та безпосередньо сам проектор. Відразу скажу про пульт. Він простенький, ніяка це не аеромиша з гіроскопом, та й батарейок вам не покладуть, тож треба буде докупити їх самостійно. Управління пультом інтуїтивно зрозуміле. Переходжу до корпусу. По-перше, якщо ви його струснете, нічого всередині не бовтається, і це вже плюс за збірку. Бо і панелі на пристрої підігнані дуже добре, і матеріали використали доволі таки практичні та на вигляд надійні. В основному це всюди пластик. У мене він сірого кольору, але у продажу можна знайти ще чорний. Як на мене, то сірий кращий, тому що на ньому зовсім не видно пилинок. Спереду в нас лінза та елемент, що крутиться, щоб налаштувати фокус. Позаду в нас два контакти для підключення живлення, H D M I, три і п'ять міліметровий вихід. Можете підключати або навушники, або зовнішню колонку, як це зробив я. Хоча, в принципі, динаміка на три вати вистачає для невеликого приміщення. Але якщо будете вмикати цей пристрій на вулиці, то цього точно буде замало. Далі маємо ю ес бі-порт, кнопку живлення та систему охолодження внутрішніх компонентів. Про них я розповім трішки пізніше. Уточню, що динамік один. Знизу на корпусі, як бачите, ще є парочка вентиляційних отворів, і це добре. В процесі роботи, навіть якщо проектор працював більше ніж дві-три години, він не перегрівався. Протестував. Тепер щодо підставки. Вона також з пластику, але виглядає також надійно і дозволяє змінювати кут огляду з нуля до ста вісімдесяти. А що прикольно, дозволяє направити проектор на стелю. Це якщо у вас немає іншого місця, куди направити сто п'ятдесят дюймів. Хоча можна і менше, і це я покажу. Вага пристрою один кілограм сто дев'яносто грам. Габарити бачите перед собою, вони невеликі, можна брати його з собою туди, куди потрібно. А зараз показую апаратну складову цього пристрою. Всередині процесор чотири ядра Allwinner H сімсот тринадцять, графіка Mali джі тридцять один, один гігабайт оперативної пам'яті, вісім постійної. І цього, в принципі, досить, щоб інтерфейс цього пристрою працював коректно, в тому числі з великими файлами, включаючи відео у FullHD. Переходжу для багатьох до найголовнішого, до того, як показує цей проектор. Взагалі-то запас його роботи приблизно тридцять тисяч годин. Об'єктив складається з трьох скляних лінз. Наскільки я зрозумів, виробник цього не сильно акцентує, то потужність лампи шістдесят ват. Рекомендована відстань для проекції зображення метр шістдесят вісім сантиметрів. Якщо ми змістились на метр від стінки, то матимемо діагональ п'ятдесят дюймів. Якщо на два метри, це вже буде вісімдесят дюймів. І якщо на чотири метри, то діагональ у нас буде трошки більше, ніж сто п'ятдесят дюймів. Це багато. І це ви бачите перед собою. Це дійсно може цей маленький Magcubic H Y триста двадцять. І тому я ще раз наголошую на тому, що він коштує кожної своєї гривні. Де його придбати, лінки в описі до цього ролику. Основна причина, по якій я його собі придбав, у мене була велика порожня стіна, світла, куди я хотів проєктувати велике зображення. І мені це вдалося. І дивився я не тільки відео, а ще й міг грати, бо підключав PlayStation. Але зауважу, що в дуже динамічних іграх відчувається невеличка затримка. Тож, якщо це Mortal Kombat, то все окей. Якщо це якісь гонки, в принципі, також можна. Але якщо це якийсь дуже динамічний екшен зі стріляниною, то не варто. Крім того, до цього проектора можна підключити смартфон на Android або iOS і транслювати зображення з нього. Це дуже просто і робиться в пару кліків, приклад бачите перед собою. Картинку зі смартфона можна транслювати через Miracast, AirPlay, D L N A. Як я вже казав, це ел сі ді-проектор з можливістю регулювання фокусу. Заявлено триста дев'яносто ANSI люмен. Заявлена контрастність десять тисяч до одного. Можливий зум картинки з п'ятдесяти до ста відсотків. Також є автоматична корекція трапецоїдальних спотворень, але є і ручний варіант. Якщо захочете самі щось підкоректувати, це можливо. Проектор H Y триста двадцять забезпечує роздільну здатність FullHD тисяча вісімдесят пікселів, що дуже добре для його цінового діапазону. Я переглядав різні типи контенту. Найкраще ж, звичайно, дивитися щось в повністю темному приміщенні, але якщо транслюєте невелику діагональ, то в принципі небагато світла також прийнятно. Але, звичайно, у Magcubic H Y триста двадцять є свої обмеження.
Контрастність не найкраща, особливо при спробі розрізнити різні відтінки чорного. Так, дивитися кліпи чорнобілі дуже ок. І кіно я дивився, сподобалось. Але якщо захочете дуже багато деталей, то треба шукати щось більш дороге в десятки разів. Або купувати телевізор, або заплатите менше трьох тисяч гривень і будете миритися з тим, що трішки деталей да втрачаєте. Як на мене, це не проблема. Завершуючи розділ по якості зображення, наголошую, рідна роздільна здатність Full H D, але на програмному рівні збільшується до чотири ка. Наостанок про програмну складову. Всередині Android одинадцять. А це значить, що у вас є магазин додатків, звідки ви можете завантажити і браузер Chrome, і Megogo, і Disney, Netflix, до речі, і YouTube вже встановлені. Єдине обмеження – Netflix та інші сервіси не показують Full H D контент, лише до якості H D. А от на сторонніх сайтах зможете дивитися контент Full H D. Я це перевірив, все працює. І тому, на мою думку, краще не економити і придбати, наприклад, підписку на Megogo. Бо враховуючи те, що ви зекономите на Чорну п'ятницю на покупці проектора, то зможете собі дозволити і хороший сервіс відео на замовлення. Лінки, де придбати цей пристрій зі знижкою, дивись в описі під цим роликом. Чорна п'ятниця – найкращий період для покупок на Aliexpress. Обов'язково використовуй промокоди, вони дають реальну знижку, але обмежені в часі. Навігація по меню проектора легка та зручна, та інтуїтивно зрозуміла. З головного екрана обираємо, що запустити, або звідки дивитися, або переходимо в налаштування. Налаштувань, як на мене, достатньо, тим паче, що навіть український інтерфейс є. Меню достатньо добре промалювали, тож піктограми чітко дають зрозуміти, що приховано за тим чи іншим пунктом. Впевнений, ви все знайдете, але якщо виникнуть питання, то пишіть в коментарях, я вам допоможу. Прийшов час висновків. Magcubic H Y триста двадцять, ще раз кажу, найкраща моя покупка в цьому році з прайсом до ста доларів. А якщо переводити на гривні, то зараз його можна придбати менше ніж за три тисячі. По-перше, як для своєї ціни, він генерує прекрасну картинку. До нього по Bluetooth можна підключити клавіатуру або мишу, або інший маніпулятор. Він підтримує Wi-Fi шість в двох діапазонах два і чотири та п'ять гігагерц. Тож з'єднання з роутером стабільне та швидкість достатня для того, щоб транслювати Full H D контент. По H D M I до нього можна підключити PlayStation, ноутбук або інші гаджети. Через три і п'ять міліметровий роз'єм до нього можна підключити колонку і зробити звук ще кращим, ніж він є. Але і трьохватного динаміка, який сюди вмонтований, також вистачає для невеликого приміщення. Картинка, яку створює цей проєктор, має діагональ до ста п'ятдесяти дюймів І якщо приміщення повністю темне, то ви реально будете сидіти як в кінотеатрі. Це я вам гарантую. Якщо ви не дивитесь телевізори, а час є лише вечором, коли вже темно, то це ідеальний варіант для домашніх розваг. Ще раз вам його рекомендую. Лінки, де його можна придбати, шукайте в описі під цим роликом. Виникнуть питання, задавайте в коментарях. Загалом дуже кльова штука, яка коштує кожної своєї гривні. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!